Що ринок нерухомості оживає в Україні і активізувався попит на придбання квартир. Ну, про це пише Мінфін. І за словами рієлторів, це відбувається на фоні розмов про мир. Не повірите, але деякі люди в це вірять, ходять на перегляди квартир, дають завдатки і укладають угоди. Ну і цікаво, що пожвавлення спостерігається не тільки у Києві, але навіть в прифронтовому Харкові.
Так, а ще ми звернули увагу на цю от графіку, яку активно обговорюють користувачі в мережі. В ній йдеться про те, що заощаджувати на своє житло в Києві доведеться 19 років, а ось в Берліні майже 10. Все через вищі зарплати в Європі, хоча квартирні метри там, ну, надто дорогі. В інших містах Європейського Союзу ситуація схожа, і от ми вирішили дізнатися, чи так це насправді, от як було в цій вказаній табличці. І взагалі, скільки треба заощаджувати, аби придбати своє омріяне житло в Україні? Давайте дивитися.
Щоб мати власні квадратні метри, треба збирати гроші роками. Експерти порахували, якщо щомісяця в шухляду відкладати 21 тисячу гривень, а це середня зарплата за минулий рік, то назбирати на квартиру вдасться за 19,5 років у Києві, за 14 років у Львові, в Одесі трохи швидше – 11,5 років, у Дніпрі – 9 років і 9 місяців, у Харкові – 7 років і 2 місяці. Вартість житла залежить від кількох чинників, кажуть експерти. Чим далі житло знаходиться від лінії фронту, тим більший попит на квартири. Відповідно, і ціна вища. Її формують ще й такі аспекти, як можливості для ведення бізнесу, навчання, робота та розвинена інфраструктура.
Коли ми з вами дивимося перспективи на 25-й рік, то практично весь ринок очікує ріст цін на квартири у Києві на 10, а то і на 20%. Чому? Тому що попит величезний.
Окрім відкладання грошей, є ще й інші варіанти придбати житло. Наприклад, відстрочка від забудовника та кредит в банку. Втім, тут треба врахувати шалені нарахування – 25% річних. Ще державна програма «ЄОселя», але пільговими ставками можуть скористатися тільки певні категорії громадян.
Там є особливості, на які саме житлові об'єкти вони розповсюджуються, але в будь-якому випадку це є хороший вихід для вас, для того, щоб максимально здешевити.
Якщо в Україні дуже поширеним варіантом купівлі житла є відкласти повну суму і тільки після того купити житло, то в Європі більш поширеним варіантом є іпотечні програми, за якими потрібно відкласти там 10-20% на житло, і після того можна вже туди заселитися.
А ще експерти кажуть, що в країнах Європи збирати на свою квартиру треба довше, хоча зарплати в європейців вище. Все через надмірно дороге житло. Квадратний метр, приміром, в Берліні коштує в рази дорожче, ніж у Києві. Та якщо у Києві середня вартість однокімнатної квартири буде становити 55 тисяч євро, то у Варшаві вона становитиме 150 тисяч євро, у Празі 230 тисяч євро, а у Берліні аж 310 тисяч євро. Денис став власником квартири у Святошинському районі Києва у лютому цього року. Він один з тих, хто придбав житло за державною програмою «ЄОселя».
Я придбав студійну квартиру 37 квадратні метри за 46 тисяч доларів. А перший внесок був близько 9 тисяч доларів.
Каже, на перший внесок збирав трохи більше 2 років.
Моніторив періодично ціни на квартири. Коли почалась повномасштабна війна, то ціни, звісно, впали.
За словами експертів, на тлі новин про можливе припинення вогню з Росією в Україні значно пожвавився ринок нерухомості. Як повідомляє Мінфін, на це повпливає ще й запуск реєстрів Мін'юсту. Рієлтори впевнені, що житло у західних областях, яке з початку війни різко злетіло в ціні, поступово подешевшає, адже інвестори повернуться до інших міст, а також йде відтік робочої сили. Втім, у столиці вартість оренди зростає, отож підвищується інвестиційна привабливість житла в Києві.